Воно включається. Виключить сорок.
Дихати через кисневий концентратор Сергію потрібно щодня по півгодини. Він поступив до Черкаської інфекційної лікарні із запаленням легень. Каже, був сильний кашель і нудота. На шостий день стаціонару почувається краще.
Капають, таблетки дають. Ну, лучше не йду. Ну, що лучше трохи.
Кількість пацієнтів із діагнозами гостра респіраторна інфекція, коронавірус і грип зростає, розповідають у лікарні.
Майже вдвічі зросла кількість пацієнтів, які знаходяться на стаціонарному лікуванні. Якщо в грудні, на початку січня ми мали десь п'ятдесят-шістдесят пацієнтів в стаціонарі, то останні тижні, ну, три так точно, це в районі ста двадцяти пацієнтів, тобто майже всі ліжка зайняті.
Завдання медсестри Таїсії – зареєструвати нового пацієнта і взяти мазки для тесту на ковід. За її спостереженнями, важких пацієнтів небагато.
Я б сказала, більш-менш зараз так стабільніше. Є і тяжкі випадки, але більшість, слава Богу, таких легких випадків.
Стаціонарного лікування зазвичай потребують онкохворі та люди із хронічними патологіями. Це хвороби нирок, цукровий діабет, серцеві недуги. Їм призначають препарати проти вірусів грипу чи ковіду. Рання діагностика і початок лікування дозволяють уникнути важкого перебігу хвороби і розвитку ускладнень.
Найбільш ефективною профілактикою, звісно, є не противірусні препарати, а щеплення. Щеплення зараз в Україні стане доступним і для дітей проти коронавірусної хвороби. Щеплення проти грипу теж вакцина в Україні є. Незважаючи на те, що половина сезону минула, все рівно варто зробити вакцинацію.
Протягом попереднього тижня в Черкаській області на грип та ГРВІ офіційно занедужали понад чотири з половиною тисячі осіб. Найчастіше обласна лабораторія виявляє віруси грипу типу А, ковіду та інші віруси. Зростає захворюваність на коронавірус серед дітей. Якщо ви хворієте вдома і на третій-четвертий день стан не покращився, варто звернутися до лікаря. Тривожним сигналом є також різке погіршення симптомів.
Було погано, там кілька днів, три-п'ять днів, потім стало краще, температура знизилась, самопочуття поліпшилось, там, кашель, може, став не такий частий, не такий сильний. Минає день-два і ніби друга хвиля, знову погіршення стану. Це можуть бути ознаки розвитку ускладнень. І, звісно, необхідний огляд лікаря.